Друзі, всім привітики, всім доброго раночку. У нас сьогодні такий пляжний день. Ми сьогодні цілий день будемо на пляжі. У нас вихідний, і ми з Олегом вирішили удвох сюди прийшли, тому що Віка в школі, Женя працює, а Інна ліпить вареники, господиня наша. Ось дивіться, позаду мене ось такі цікаві в'єтнамські човни. Це рибальські човни, зараз вам покажу поближче. Дивіться, як вони гарно розфарбовані. На ось цих човнах вони ловлять рибу. Це типу їхні риболовські човни. Але це, я розумію, вони зробили для виставки, тому що вони дуже красиво розфарбовані, гарні. Зазвичай в'єтнамські човни, які вони використовують у рибальстві, вони не настільки красиво виглядають. Ось тут Дананг, це типу така фотозона. Ось показую, як вони виглядають всередині. Ми, до речі, також в Хойані на ось таких човнах плавали. Дається весло, сідаєш собі і пливеш. Який красивий малюнок. В'єтнамці. Ось цей красивий. І ось тут проводили якийсь, не знаю, турнір, напевно, біг з перешкодами, якісь виконували завдання. Типу, я так розумію, змагалися за перші місця, щось типу такого ось. Також грає музика. Я думаю, це, напевно, скоріш за все, ввечері проводяться ось ці конкурси, тому що зараз дуже все одно мало людей, тому що дуже сильна спека. Ми добрались нарешті до лежаків. Ось такі будемо два орендувати. Думали один, але, напевно, два. Така була спека, ми йшли по сонці, я, чесно кажучи, думала, що помру, поки дійду сюди. Зараз витягнемо трішечки лежаки в тіньок. Та й все, і будемо відпочивати. Так, ми вже покупалися, вода взагалі настільки класна, тепла, тобто, що ти йдеш по піску, що ти йдеш по воді, в принципі, немає різниці. Знаєте, як в нас в Україні, наприклад, заходиш в воду і зразу такий холодок іде по всьому тілу. Тут абсолютно немає різниці, такий, знаєте, тепленький чай, ось така вода, дуже класно. Ще тільки що зайшли на бар, взяли лід, ось такі величезні куски льоду. Лід нам потрібен для того, щоб охолодити пиво, яке я також взяла з дому. Це пиво ми купували вже, не знаю, місяців 3 назад, і прийшов час його випити. До речі, прийшли на бар, там де ось платити за лежаки. Ось цей бар, і попросили в них просто пакетик льоду. Я знаю, що він коштує 10-15 тисяч, залежно від місця. Але нам дали безкоштовно. Взагалі, ну це дуже класно, за що я люблю ось цих в'єтнамців, взагалі азіати. Вони, тобто, ну, якщо тобі потрібно, він каже, ну набирайте, вам потрібно, то потрібно. Тобто ніхто гроші з цього не дре. А тим більше, що це взагалі якби рахується туристична зона, пляж, туристи, вони взагалі могли за цей лід взяти тисяч 20-30, тобто, а вони взагалі нам дали безкоштовно. Ну, це дуже підкупляє у В'єтнамі. І ось такий лайфхак для охолодження пива. Тому що беру з дому, навіщо переплачувати, якщо можна взяти з дому, правильно? І, до речі, ось корейці, вони завжди купаються або в нарукавниках, або в камерах, тобто вони бояться дуже води, або навіть надягають ось ці жилети.
У нас вже 4-та година, якраз починають всі сходитись. Ось там зразу, бачите, група корейців приходять. Вони всі приходять такими групами. І вже стає більше людей. Ми як прийшли, взагалі купалися, може, людей 3-4. А зараз вже приходять. 4-та година, і хоча б можна тут комфортно сидіти, тому що не так жарить сонце. Якраз я тепер розумію корейців, чому вони все приходять саме 4-5 година, тому що, в принципі, можна взагалі вийти на вулицю. Тому що в обід це просто unreal. А ось це, до речі, місцевий бізнес. Якраз, до речі, тут дуже вигідно продавати. Тут купа дітей, і вони ось приносять сюди якраз на берег моря. І такий роблять бізнесок. Ось дивіться, також прийшла ціла група корейців. Навіть оцей говорить в цю штукенцію. Як вона називається? Рупор? Колай. А, колай. Це китайці, він сказав колай. Як класно знати багато мов. Правда, з китайської я знаю пару слів, але колай, колай я знаю. Колай це типа ходімо. Мені цікаво, що він там їм розповідає, що взагалі можна розповідати на пляжі. Я розумію, якісь там туристичні місця, такі як якийсь замок, або якийсь, не знаю, що там ще, музей, щось типу такого. А на пляжі, ну не знаю. І як завжди, всі китайці і корейці, вони завжди приїжджають групами, виставляють ось такий типу свій банер, напевно, не знаю, що це. І всі фотографуються.
最重要的，麻烦大家，我们等一下3、2、1，耶！要开心一点的哦！我希望大家部分的话有那个好活力感觉哦。
Так, він пофотографував і все. Ідуть всі, не знаю, чи купатися, щось вони не дуже схожі на людей, які зараз будуть купатися, якщо чесно. І, до речі, на вечір ще виставляють ось такі крісла-мішки. Також зараз буде така вечірня романтика. Ось ці сердечка, вони світяться. Ось ці ліхтарики також підсвічуються. До речі, вони працюють від сонячних батарей. Це ж сонячна батарея? Ось ця маленька верхня. Так, прикольно. І буде ось така романтика. До речі, людей стало ще, мені здається, більше.
Гора така красива ще. Дивіться, який гарний кадр. Ось так в сердечку, така хмара і гори. Дуже красиво. Так, дивіться, скільки людей поприходило. Зазвичай в таку годину ми вже збираємося йти додому, тому що людей купа, немає сенсу вже тут бути. Немає навіть де стати, мені здається. Дуже багато людей ось так по всьому пляжу. Не знаю, чи на телефоні видно, але я ось так бачу ось туди прямо, ось так далеко-далеко, все-все люди. Так, тут на пляжі займаються всім і спортом, і піском засипають. І, до речі, тут я замітила всі, і малі, і старі, всі щось будують на піску. Ось діти будують, тут діти, тут ось старші. Тільки що жіночка будувала вежу. Вже збудувала і фотографує. Ось тут також, я так розумію, це сім'я. Вся сім'я задіяна в процесі. Ну це класно, що всі разом. Ось тут закопують. <laughs> Ось тут таке величезне щось таке, якийсь басейн будують. Дивіться, скільки людей. Капець. І ось тут маленькі дітки також. Ось що я вам розповідала, що вони ось так, бачите, одягнені в жилети. Ух ти, дивіться, це русалка. Класно. А, це там хтось лежить. Русалка, дивіться, навіть і груди зробили. <laughs> Клас. Ну, а ми вже будемо збиратися і йти, напевно, додому, тому що вже 5:30 вечора. Якраз, знаєте, видно, європейці вже йдуть додому, а корейці, азіати, китайці там вже якраз приходять на пляж, тому що вони не люблять засмагати, а ми наоборот. Тому ось так, знаєте, міняємося в нас зміни.
Ми вже повертаємось додому, накупалися. Сьогодні взагалі була дуже класна погода. Було все чудово, і вода тепленька. Було класно, допоки не почали сходитись всі люди. Тому всі прийшли, а ми вже йдемо додому. Таксі зразу на підхваті, якщо вам потрібно, ось там продають пиріжки. Я думаю, це чути. Ось ця пічка на колесах. Там всередині вогнище. Я не знаю, як їм так не страшно їздити. Байк, вогонь, бензин, тобто, ну це дивно. Зараз вам покажу ближче, ось така пічка на колесах. Ось якраз всі з'їжджаються на пляж. До речі, також в'єтнамці, вони купаються зранку і ввечері. Подивіться, яка кількість байків. Це все зона парковки байків. Тобто ось всі з'їжджаються. І по місту, до речі, стоять ось таких дуже багато, типу як дошка оголошень, борт. Це будуть змагання з феєрверків. Ось, наприклад, В'єтнам, Фінляндія буде 31.05 і так далі по числах і по країнах. Це змагання феєрверків, воно настільки класне шоу. Це дуже багато цікавих різновидів феєрверків. Я такого ще в житті не бачила. Ми це бачили минулого року перший раз і цього року також застанемо. Звичайно, я вам це все зніму, покажу, тому що це дуже красиво. Викликали собі таксі, тому що немає часу. Списалися з Вікою. Віка не проти десь піти повечеряти разом з нами, але в нас тільки 2 години, тому що у Віки танці. Щоб це все встигнути, то взяли таксі так трішки швидше, тому що додому йти десь півгодинки. Так, і вечеряти ми вже прийшли. Називається Кічі-Кічі. Ми там жодного разу не були, та й взагалі якось ми пару разів планували, хотіли сходити якось, але щось не знаходилось якогось моменту правильного, а сьогодні прийшли. Це така їжа, яка крутиться. Зараз вам все покажу.
Да.
Так, дитина також на себе хотіла приміряти мікрофон, тому зараз буде вам розповідати Віка про цю їжу. Правда, Віка сама про цю їжу нічого не знає, як і ми, <laughs> тому що ми тут вперше, але зараз вам все покажемо. І чому саме я назвала цю їжу, що вона крутиться. Так, ось принесли наш бульйон, тут також два варіанти супу, і це все також потрібно варити. Так, Віка блогер, яка випробовує мікрофон, розповідай.
Ну що ж, тут такий механізм, що вони сюди ставлять тарілки, і їжа крутиться по всіх столах, і кожному доходить, типу, що він їх міг вільно взяти. І тут вже є медуза, я бачу.
Так, є медузи, є різні ось макарони, є рибні шарики, кульки та гриби, І, до речі, ми вже вирішили з прайсом, тому що ми не дуже зрозуміли, що скільки платити, але вияснилось, що тут є два різні можливості оплати. Це за ось такі тарілки це буде дешевше, а ось, як ви бачите, ось там такі жовтенькі їдуть, це буде дорожче. Це буде дорожчий прайс, тому що, ну, дорожча ціна, тому що тут більше таких, знаєте, продуктів luxury. Ось восьминоги, кальмари, креветки, червона риба також бачу є. Тобто ось так, ось червону рибу поставили. Ось така їжа. Ми, до речі, вибрали місце сісти ось так біля <laughs> кухні.
Для любителів багато поїсти, всього смачного, це дуже класне місце, тому що їжа нас оточує зі всіх сторін.
Та, вона крутиться просто біля нас. Ми ще якраз так сіли, взагалі дуже зручно. Їжа ось тут, позаду, збоку.
Так.
Тобто, ну, прикольно. Класне місце, правда?
Будемо все забирати, щоб людям нічого не лишалось. <laughs>
Та, ми можемо тут перші зразу все зметати.
Ну.
Якраз від нас починається ось ця така штукенця. Зараз вам покажу трішки кухні. Вау, дивіться, що нам принесли. Це ти замовляв? Це, типу, подарунок від шеф-кухаря? Клас. Просто я думала, це ось тут потрібно все набирати та й все, але нам ось такий презент. Я так розумію, це просто як зразу початкова така миска, вона сюди входить. Тут є креветки, восьминіг, грибочки. Це щось таке, не знаю, мені здається, що якась курка. Купа різного м'яса і червона риба. Взагалі супер. Ну що, приступаємо? А то поки ми тут з Вікою вам знімаємо відео, Олег вже все з'їсть. Диви, скільки мисок понабирав собі. Та лиши щось людям. Нам всім, я бачу, що нам всім. Залиши людям.
Тут такі хороші кусочки червоної риби.
Та, дуже класні куски, такі великі, бач.
І такі восьминоги прям добротненькі.
Добротненькі, сідай, добротненькі, восьминіг. Відео називається «Віка і їжа». Віка, в тебе оточує їжа зі всіх сторін. На столі, ззаді, збоку. Класно? Ти можеш обертатись в різні сторони і обирати будь-що. Опа, рука тянеться. Крабова паличка, та?
Одна крабова паличка дуже.
Ух! А я думала, його можна відкрити. Так. Опа! Покажу вам трішки продуктів. Ось поїхала в нас зелень. Далі це якісь макарони, рисові чіпси. Ось креветка чи м'ясо з креветки. Це щось не розумію, що гриби. Також гриби, зелень, зелень. Далі ось це, я думаю, що це якесь м'ясо мариноване. Ракушки ось. Також зелень. Макарони. Це, я розумію, також макарони. Це якась рибна кулька, крабова паличка. Гриби, гриби, ось м'ясо, зелень, капуста. Це, до речі, медуза. Якесь м'ясо, знову ракушки. Тобто ще поки нічого такого цікавенького, окрім медузи.
Також м'ясо, ось диню бачу ще, огірки бачу, також диня, крабова паличка, ну, тобто такі продукти. Супні, такий супний набір. І я вам, до речі, скажу, тут у в'єтнамок такий темп. Вони, слухайте, як на конвеєрі, ось бачите, розкладають все, розставляють. Мусять постійно поновлювати товар. Так, ось морепродукти поїхали. Каракатиця, ось це, здається, восьминіг, креветка, кальмар чи восьминіг також, тобто різні морепродукти. Ось якась зеленушка така цікавенька. Це восьминіг, як в спідниці, кумедний. <laughs> Подивіться, який в нас брудний стіл. Якщо чесно, це мені не дуже подобається, але більше варіантів немає. Ось тут посуд, те, що ми з'їли, тут потрібно десь розставляти те, що ми набрали, тобто якесь таке. Але класно, що тут також возили суші. Ми взяли ось одні суші, другі, там ще Олег набрав. Я ще, що встигли, те й схватили. Мені здається, це, знаєте, хто дивився фільм «Платформа», той зрозуміє. Там були такі теж якісь гонки за їжею, змагання. І тут, в принципі, так само. Потрібно вхопити, вспіти. Так. Ми з Олегом продовжуємо їсти, а Віка йде на танці. Точніше, не йде, а їде. Ось подивіться, яка, до речі, кількість тут байків припаркованих. Це всі байки, які сидять по закладах. Ось Вікін байк на сьогодні. Hello! Вікін байк на сьогодні. Ну все, пока.
Смачного. А я поїхала танцювати.
Дякуємо, дякую. Та, Віка на танці погнала. На байку, тому що вже не встигає. До речі, людей багатенько. Подивіться, ось велика кількість людей. Віка поїхала, я вже повертаюсь. І це означає, що нам тепер буде ще більше їжі. Тому що ми лишилися вдвох. Ось такий процес тут. Слухай, оце ми вже наскладали тут всього. Подивіться, який стіл, це жах. Я взагалі такого не люблю дуже сильно. Я люблю, щоб все було чітко, гарно, красиво і охайно. Але це не в буфетах. Дивіться, ось це величезна кав'ярня. І дивіться, скільки тут байків. І ось там сидять люди. Всередині також купа людей. І в нас 9 вечора. Я в шоці, чесно кажучи. Це, що я вам і розповідала, що ввечері тут просто купа людей, купа байків, всі виходять на вечірній дожор, напевно, <laughs> не знаю.
Макдональдса також купа людей, але саме більше мене дивує, що вони ввечері п'ють каву. 9 вечора, яка кава? А в них кава настільки сильна, що ви собі навіть не уявляєте. Ми, до речі, вже повертаємось з буфету. Хочу вам сказати, що заплатили ми неоправдано дорого, заплатили 43 долари за вечерю. Це просто too much взагалі, це мега дорого. Взагалі буфет нам не зайшов нікому, ні мені, ні Віці, ні Олегу, тому що там було якось все. По-перше, дуже така мас-маркет їжа, тобто ну, нічого такого цікавенького. За зелень, за м'ясо, за крабові палички ми їли, заплатити такі гроші, ну це... Ми туди ходили, щоб спробувати, тому що на таких буфетах, де їздить ось так їжа, ми не були, тому нам було такий цікавий досвід, але спробували і на цьому все завершимо. Тому що буфет не зайшов, та й за таку ціну взагалі не вартує цих грошей. Що ж, друзі, на сьогодні буду закінчувати цей відеоролик. Зустрінемося з вами завтра у новому дні і у новому відео. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати. І всім до завтра. Пока-пока!